У спортивній залі ліцею номер 4 зустрілися три команди із Могилева-Подільського, Бару та Жмеринки. Юнаки 2011 року народження та молодші протистоять один одному на баскетбольному майданчику. Спортсмени змагаються у зональних змаганнях першого етапу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги чемпіонату Вінницької області.
Ми вперше зараз приїхали в місто Могилів-Подільський проводити чемпіонат. Участь приймають шість команд. Ці команди розподілені на дві зони. Сьогодні ми граємо в цьому прекрасному чудовому залі. Команди місто Бар, команда Могилів-Подільський та команда Жмеринка. Вони сьогодні будуть визначати два місця, перше, друге, для того, щоб вийти в фінал чотирьох.
Команда Могилева-Подільського – юні чемпіони, цілеспрямовані та технічні, розповідають тренери команди.
Це взагалі 2010 рік народження юнаки, вони тренуються 2 роки. Цей час ми їздили на різні змагання, там і на турніри 3 на 3, приймали участь в гімназіадах. А зараз ми приймали участь в офіційному вже чемпіонаті області Вінницької області з баскетболу. І дуже для нас якби неочікувано було, ми змогли перемогти. В фіналі виграли в Вінниці, у них в спортзалі. Це дуже круто. Діти море емоцій, вони дуже щасливі.
За словами Антона Назарова, тренера з баскетболу Могилів-Подільської ДЮСШ, такі змагання допомагають гравцям та тренерам отримувати неоціненний досвід ігрової практики та спілкування із спортсменами інших команд. Початком гри всі баскетбольні команди гідно змагалися за першість. Вони майстерно вели м'яч, робили влучні кидки та чіткі передачі. Спортсмени старалися показати весь арсенал своїх вмінь. Відтак, завдяки наполегливості та важкій праці над собою, Могилів-Подільська баскетбольна команда пройшла у фінал чемпіонату області з баскетболу, який відбудеться 3 листопада у нашому місті. За словами організаторів змагань, досвід таких зустрічей дає великий урок і команді, і тренерам, адже кожен розуміє, над чим потрібно працювати, щоб команда прогресувала і росла.